Здоров, підписники Грішаня, А хто не підписав, той підпишеться в кінці. Да, я кажу це навмисно. З нами, як завжди, чоткі і хлопчини разом зачитаємо з вами чіткі новини. Відзначились наші ну як їх, каліпі. Перш за все для вас є дуже погана новина. Це програш Динамо Києва. Бімфіки <реш> 2-0 на своєму полі. Побережіть ви наші нерви. Грішань це не поразка, це відлікаючі маневри. Скоро отвітка в якийсь вівторок чи середу ми не здаємо їх. Ми впевнені в тому, що футбольні перемоги України ще попереду. А якщо і там програють, як їх наказати? Забрати зарплату, Розпустити. можна ноги сломати. А що глобального відбулось? Били Матаролу. Попахує еліти ДНРівський розколом. зробили бомбу, незамітно пронесли йому вір. Кому це вигідно? Та всім. На війні будь-який кіпіш вигідний всім. Кілько би розмов в суспільстві не далося, ніхто з нас зараз і ще, напевно, довгий час не будемо знати, правди, що там відбулося. Але ти все одно свою думку лиши, хто ліквідував його у коментах, напиши. Що ще? Ну так, пістяк. Класична фаза. Зарплати депутати підняли у два рази. Бюджетникам підняли у два рази. Нічого собі, ні, гріша, не нічого. Підняли все собі. Але якщо підняли в два рази собі скотини, то вони не потроїти свою працю. За для майбутнього України. Але ж хотіла до народу поближче бути влада. Принаймні, людям казали саме так, чи не правда. А людям щось підняли. Звісно, обіжаєш, тарифи он підняли, ціни, викупаєш. А якщо серйозно, грішання, спій спокійно. Людям теж ЗП підняли. Це не пристойно. А на що людям треба собі? Люди вже багаті. Знаєш, Костя, у Європі бомжі багатші від наших багатих. Треба щось придумати нам, нащадкам Тараса. Щоб наказати це. Негідників. А зараз мегапозитиву додамо чуточку. Комуналку тепер можна оплатити без строчку. Не фразою, а ділом. Далой популістів. Не хочу нікому сподобатись. Красивою фразою. Той, хто хоче сподобатись, має йти в артисти. Кстати, про артистів. Ти будеш, мабуть, рад, ось вийшов новий кліп групіровки Ленінград. Ти вже бачив. Ти вже бачив? Наставті в пакої. Ну так бачив, як тобі? Чесно, ну такое. Багато хто не оцінив. Нура, соловья. Это проблема людей. Но ну, никак не моя. Может выдохся пацан, может забагато охвалить, может просто протрезрел. Відговорки нікого не цікавить. Я ж він пісень раніше ржав здебільшого. Постав лайк як від нового кліпу, ожидав більшого. А знаєш, кого першим айфон з'явився в нас у Коломойського? Якогось Станіслава із Черкас. Він що там, прокурор або кум в Черкасах. Всі можете син змінив ім'я. Тепер він айфонці. Не знаю, хто б ще міг бути таким дурачком, хто на такий бред здатний. Ваш Віталій Клічко. Ну і на останок кайф давайте зараз ловим. Закарпаття вихідним буде Хеллоуін. Пане Москарі, для паце, для каналу вірній, ваш короткий коментар. Пішов ти на разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Ну і ладно. Наше було таке казати було. Просто б не відповідали. Ти шо до? Ну а якщо пам'єш перед тим як відключатись ми там тебе просили на канал наш підписатись. Ну це не нав'язуємо. Якщо хочеш, підпишись. А якщо не хочеш, то не треба, не підписуйся. А то підпишись вообще. Ну було б нормально. Да, ну з костяном. Ну типа вообще добре. Чесно, було б вообще Супер. Ха. Підписуйся. А якщо не підписуєшся, груса, так? Да? Грус. О, плохо. Печально.